Мої, я в кафе Дольче Габбана. Дивіться, яка красива кружка. Я дуже люблю всі такі позначки. Красивий вигляд я вам вже вишлю або вислала. Взяла американо. А це що таке? Я не знаю, що це таке, феєчки. Це не лимон. А, це <laughs> така солодощ. Солодощі такі. Дуже тут красивий вигляд. Просто романтично. І я тепер сюди буду приходити, тому що вигляд, який тут є, він фантастичний. До речі, кава дуже класна, що не завжди буває. Яка вартість кави, не знаю, не питала. Боже, як красиво. У мене вже пішли ваші закази на амулетний код по системі HANNA-код. Хто ще не знає, це три карти, енергії яких я вибираю, враховуючи вашу дату народження і ту сферу життя або той запит, який ви хочете здійснити. Дивіться, це не магія як такова, це фізика. Про що я? Ваша душа має певні цінності. І якщо ви в цьому житті спираєтесь на свої цінності, то ваша просвітлена версія вас, або ваша підсвідомість по-іншому, сама вам починає допомагати здійснювати всі ваші бажання. Так от, я знаю, як завдяки системі HANNA-код і колоді Таро ці енергії принести в ваше життя. Причому я вам даю інструкцію про те, які у вас контрольно-провідні коди, тобто на чому ви можете заїхати в рай в цьому житті. Кодів багато, вони всі різні. У мене 7 кодів, є клієнтки, у яких один код, є 2 коди, є 3 коди. Але мало знати контрольно-провідні коди, це те, що вас проводить до того життя, що ви хочете. Ще треба нейтралізувати тіньові коди. Це ті коди, які є перешкодою до того життя, якого так прагне ваша душа. Тому зараз період знижок, чекаю на всіх в групі.